Компанія EMET іде величезними кроками вперед. Ми, як завжди, виступаємо за інноваційність і водночас за безпеку. Ми завжди стежимо за світовими трендами і навіть випереджаємо їх. І це дуже непросто. Але за допомогою нашої команди, нашої родини EMET все можливо. Сьогодні ми презентували не просто новий продукт у портфелі EMET. Ми презентували нову концепцію Pre-Aging. Саме вона відповідає сучасному баченню естетичної косметології.
Я працюю з компанією EMET, тому що за час перебування на ринку, а на даний момент це є 12 років, компанія довела всім, що препарати, які представляє компанія, є якісними, безпечними і ефективними. А репутація компанії така, яка беззаперечно дає можливість їм довіряти.
Продукт, який ми сьогодні презентуємо, EXOXE, це справжній подарунок для наших українських жінок, тому що EXOXE – це абсолютно новий рівень омолодження. І наші жінки варті цього, варті всього найкращого.
Всі сьогоднішні доповіді мають серйозну наукову базу. Ми говоримо про повернення молодості, про програмування організму на молодість та красу. І сьогодні це абсолютно реально. І саме препарат EXOXE на шлях до цього. Екзосоми EXOXE – це про омолодження та лікування шкіри.
Назва моєї доповіді сьогодні має особливе значення для мене – тренди регенеративної медицини в сучасному ейдж-менеджменті. Тому що я про молодість та омолодження, я про сучасні технології, про активний засіб життя, тому що я експерт з anti-age вже 15 років. І ця ідея, цей посил, це управління молодістю, це все про pre-aging, це теж про EXOXE.
Коли я працюю з екзосомами EXOXE, саме з екзосомами, які є вироблені з амніотичної рідини, я впевнений, що результат буде 100%. І я знаю, що це є безпека і якість.
Я щиро вдячна нашим видатним та талановитим спікерам. Їхня участь у конференції не випадкова, бо саме вони брали участь у виборі продукту. А для нас вибір продукту – це тривалий та дуже відповідальний крок. Іноді цей процес може тривати близько року, тому я дуже вдячна всій команді за величезну роботу. Скільки зусиль ховається за таким розкішним заходом. Я пишаюсь нашою командою. Саме такі моменти найдорожчі у нашій роботі. Будьте з EMET – це найкраще для найкращих. Обіцяю, ми вас не підведемо.